Чи поновлять на посаді екс-начальника головного обласного управління юстиції в Рівненській області? Степан Данилюк стверджує, що був звільнений з посади через реорганізацію. В свою чергу, колишній посадовець звернувся до суду з цим питанням.
Я виконавчий лист віддав в виконавчу службу. Виконанням займається департамент виконавчої служби Міністерства юстиції. Вони, звичайно, зволікають з виконанням. В зв'язку з тим, я двічі звернувся до суду про визнання їхньої бездіяльності протиправною. Два рази суд задовольнив мої адмінпозови.
Суд визнав звільнення незаконним, в зв'язку з чим службовець був поновлений, проте посаду й досі обіймає інша людина. Також Степан Данилюк звертався і до Генеральної прокуратури України, яка порушила кримінальну справу відносно міністра юстиції за невиконання рішення. На брифінгу із заступником міністра юстиції України Гієм Гецадзе розглянули питання про поновлення Степана Данилюка на посаді начальника головного обласного управління юстиції в Рівненській області.
Я, э, к сожалению, не, ну, некомпетентен э, в ответах на эти вопросы, потому что у меня свои дела. Если вы не получили вовремя ответа от министерства, тогда, конечно, я разделяю ответственность, и я буду обязательно разбираться, почему так давно вы не получили ответ.
Адвокат Степана Данилюка стверджує, що обіцяної відповіді від міністерства так і не отримали.
Наше адвокатське бюро «Зінгер та Хмара» подавали скаргу особисто в руки Гії Гізоєвичу про розгляд питання, що про розгляд цього питання, і до даного моменту відповіді нам не надійшло ні на нашу адресу юридичної фірми, ні на адресу Степана Івановича.
Валерія Степанова, Артем Лаговський. Новини Рівного.